Залетіла до нас така французька якість прямо із Німеччини на заміночку ГРМ та помпи. Що ми робимо? У нас трішки вітер, не звертайте уваги. Тут вже такі дендрофекальні технології, ну нічого страшного. Ми вже замінили помпу, все там замили, замінили ремінь ГРМ. В принципі, ремінь навісного обладнання з роликами нормальний. Ось показую старі запчастинки. Тобто тут ремінь ролик, тут стара помпа. Вона, в принципі, ще не найгірший варіант, але вже, ну, люфта немає, не текла, але вона якась no name і трішечки вже рипить. Також зараз будемо замінювати ще трійник системи охолодження в зборі з термостатом. В принципі, зараз зробимо перший пуск для того, щоб перевірити, чи в нас все нормально, а потім перейдемо до заміни вже самого трійничка. Ми, значить, далі, для того, щоб замінити термостат, старий термостат заклинив у відкритому положенні, ми його вже зняли. Тут вже ось так все вимили. Зараз тонесенький шар герметику для того, щоб цю прокладочку, так сказати, захистити, тому що не довіряю я їм в таких місцях, воно там вже з-під старого термостата трішки текло, вже плюс-мінус все підмили. Також ось до датчика тиску турбіни погана шлангочка. Знайшов в себе тут із старих запасів. Вона вже була просто перемотана тут ізострічкою, як бачите. О, зараз ми її також замінимо. Ну і в принципі збираємо, заливаємо антифриз і будемо запускати. Зараз будемо робити вже перший запуск. Термостатик там новий, як бачите, все блистить, все як кота яєла. Антифризик залитий. Він тут, в принципі, був новий, ми його злили, назад залили. Все нормально, зараз пробуємо запускати вже повністю все зібране. Давай. Трішечки машинка підтраює, ну це проблеми старих форсунок, які тут погано відремонтували. В принципі, у нас було завдання замінити ремень ГРМ, ми його замінили, і замінити термостат. В принципі, все працює. Французька якість прилітає.